Куртки Мікс екстра сорту. Вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі розміри всі можливі. Ось така курточка, це буде осінній варіант, жіноча, вона така легенька, стильна, розмір, думаю, S. Наступна моделька йде ось такого плану. Подивіться, яка крутезна, теплесенька, всередині, до речі, на флісі. Ось така. Розмір елічка. Йдемо далі. Ось така коротенька курточка жіноча, зимова. Ось така, я теж думаю, що це буде есочка з таким тут хутром. Наступна знову жіноча Есмара, розмір сорок шість, ось така подовгувата, тепленька. Далі у нас іде ось такого плану. Розмір я не бачу, але подивіться, яка крутезна. Мені здається, вона буде навіть водонепроникна. Наступна ось така. Це у нас більше на осінь. Марка Пекі. Ось така. Далі у нас ось така сорочка Фотосістер. Всередині, подивіться, яка м'ягесенька, теплесенька. Ось така все повністю розмір есочка. Ось така гарненька. Далі така як лижня курточка. Ідеальна. Дуже круто виглядає. Червона, гарна. Розмір, думаю, М-ка. Наступна ось така чоловіча, теж як лижня, тепла. Розмір елічка. Ось так виглядає, з капюшончиком. Яка красота. Дивіться, як гарно виглядає. Це у нас осіння в розмірі М. Ось така. Далі. Чоловіча куртка. Так, це у нас розмір, це S Oliver. Розмір Елічка, мабуть. Елька і Ікс ось така. І остання моделька, це у нас, у нас така парочка. Теплесенька, чоловіча. Тут таке хутро. Всередині фліс. Розмір емочка. І, в принципі, все. Я вам показала повністю ціле наповнення. Це десять кілограм по ціні шість євро за один кілограм курточки екстра.